Добрий вечір. У мене вечір суботи. Ем, передвеликодня субота. Я всіх вас вітаю. У мене вже закінчилися приготування до Великодня. І я з радістю виходжу до вас в ефір для того, щоб ви змогли подивитися, послухати, про що, що, про що був цей мій тиждень. А цей тиждень був для мене, ну особисто для мене, він був непростим. Трішечки розкажу коротко. У вівторок нам оголосили, що ми повинні вибратися з своїх кабінетів. Чому вибратися? Тому що до нас приїхали забудов... будівельники, які будуть ремонтувати, тобто абсолютно реконструювати початок з нашого приміщення, з приміщення початкових класів. Там сім класів, і от всі сім класів мали вибратися, ну, в, нам дали приміщення в середньому корпусі, і ми мали туди всі переїхати. Ну, дякуючи батькам, звісно, я дуже вдячна всім, хто долучився до демонтажу, до, до переїзду. Я дуже вдячна і мамам, і татам, які знайшли ту хвилинку для допомоги, хоч маленької, але допомоги. Хтось допоміг зняти штори. Я вибачаюсь, у мене тут Тайра <laughs> біля ніг, і вона періодично себе е, чух, чухає, то, можливо, чути буде, або ще й може пошатнути штатив. Тому це вже я вдруге записую другий дубль, там, <laughs> тому що вона мені все ось таку перекинула в ту камеру. <clears throat> Так. От так. Тобто ми таки за вівторок і середу перебралися в нове приміщення. Я, звісно, пізніше трошечки вам покажу, вже як ми вийдемо після Пасхи, вже це я покажу, де ми в якому приміщенні знаходимося. Це бувше приміщення такого імпровізованої актової зали. Там Воно набагато більше, ніж мій, мій клас бувший. Ну, але там є свої нюанси, там дошка трошки менша, ну, це не, не, не важливо. <laughs> Дітям буде зручно, ми довчимося, все буде добре і, і я думаю, що успішно завершимо цей навчальний рік. Ну, ось так. Але е, я хочу сказати, що ці два дні, оці середа і вівторок і середа, вони дійсно а, просто вибили мене з колії, я нічого не могла робити, навіть і, е, в'язати. Хоча руки тягнулися до в'язання, але навіть, вибачте, ну знову, Тайра, чому ти така неслухняна дівчинка? Я не знаю, як це зробити. Зараз спробую так причепити, тому що вона дістає до, до е, цього, до провода. Бачите, який бантик гарний. До речі, на моїй новій е, кофточці, да, блузочки, чи як футболочки, <laughs> шишибрики мої. Їх ви теж побачите. Я там е, сьогодні е, ми їздили туди до лісу і, ну, не до лісу, не геть до лісу, а перед, такий е, поряд з лісом. І, е, і син мене пофотографував трішечки, познімав там, я побачу, що я там поставлю вам, чи фото, швидше за все фото поставлю. Як футболочка виглядає на мені, хоча ви прекрасно бачите, я думаю, її і так. Так, ну, що я вам хотіла ще розказати про те, що лише у четвер я вже трішечки після роботи, я вже, ну так сказати, ми вже переїхали з, з кабінету в кабінет, і, е, як то кажуть, трішки полегшено в цьому відношенні я вже не була така зморена, от, але е, потрібно було щось робити, тому у четвер я пекла крафіни і м, прикрашала я їх тільки сьогодні, суботу. От, а в четвер я пекла крафіни. Вони в мене вийшли не такі, як я хотіла би, <laughs> тому ну, впекла вперше по рецепту, ну, але, але е, мене трішечки підвела моя духовка, там треба було, як сказати, настроїти температуру, але в мене зламався, давненько вже зламався цей реле, да, реле. Хлопці мої його, ну, тобто зять, чоловік, син, там, ну, син ще не тоді ні, зять і чоловік, вони намагалися відремонтувати, намагалися знайти схоже реле, але до тої е, як сказати, до тої фірми, да, Сатурн та духовка, ну, тобто не могли підібрати. Ну, то, я думаю, що треба або нову купити для того, щоб ідеально випікало. Ну, над цим ми думаємо. Або плита з духовкою буде куплена, тому що мені потрібно оновлювати кухню. Там вона в такому е, стані вже. Так, мені потрібно випустити <laughs> Тайру зараз. Е, але це все, як то кажуть, наживне, да? Все <laughs> налагодиться. І кухня купиться, аби ж тільки нас залишили в покої наші недосусіди. Отже, е, крім всього-всього, я ще, ну, звісно, готувалася і холодець, і все. Ну, потрішечки я вам там поставлю, ну, що зможу. Тому що монтую в новому, в новому редакторі, е, як сказати, відеоредакторі. Тому що старий, старий той, якому я монтувала, що чомусь він, не знаю чому, щось там із, е, було з, не, не, незрозуміло дії якісь відбувалися, що в мене дуже-дуже маленький був кадр у відео. Тому буду монтувати в новому редакторі. Це вже, вже третє відео мені, мене вийде в новому редакторі. Значить, в цьому, в цьому ж шматочку я хочу вам ще розповісти про те, що в мене в'язалося протягом ось цього тижня. В'язала я дуже, дівчата, мало, дуже мало, але я все ж таки в'язала. <laughs> Тому е, в'язала я трішечки в понеділок, потім трішечки у четвер, аж уже наприкінці, таку вже як перед сном, так скажемо. І трішечки вчора в п'ятницю в'язала. Сьогодні ще ні одної петлі. Сьогодні ми були на кладовищі е, з сином, потім ми були, ну, скупилися там, що, що нам не вистачало, де там за покупками трошки їздили. Вот. І завтра йду до церкви, завтра йду святити Пасху. Сьогодні я ще запекла сир, сьогодні я ще зварила голубці, які накрутила вчора після роботи. Вчора я розлила холодець. Ну, тобто, ось так. <laughs> Ну, у кожного свої заботи, і я думаю, що всі ви готуєтеся до цього світлого свята.
І з надією на те, що Господь нам подарує свою Божу, ну, тобто, що ми будемо під опікою Господа. І е, все в нас буде добре. Всім нам ангела-охоронця на всіх наших путях. І е, світлої Паски, смачної Паски. Так, ну а я вам зараз покажу свої роботи, які я в'язала у спільнику. Е, спільник, який називається «В літо двері відчиняю». Я про нього розповідала, в мене вже впало в'язаннячко моє. Я про нього розповідала на початку цього тижня, здається, в понеділок я випустила відео, а може і в неділю. Ні, мабуть, у понеділок. Ну, неважливо. Перед, кому цікаво, дівчата, значить, спільник, який називається «В літо двері відчиняю», мій вступ, там, де я все розповідаю про те, що я беру цей спільник, я розповідаю і про номінації, і, значить, про все, про все, що я маю там робити. Да? І я хочу сказати про те, що я з задоволенням беру участь в цьому спільнику, оскільки мені дуже сподобалася сама атмосфера в цій команді. Нас багатенько в'яже, дуже багато дівчат погодилися на в'язанечко влітку. Організатор цього спільнику – це Марія, її канал «В'язальне асорті». Дуже гарно вона розповіла і дуже чітко розповіла про те, що, коли, які терміни і все-все-все. Якщо вам цікаво, будь ласка, пройдіть по хештегу або попереднє відео моє подивіться. І е, можете долучатися, у нас є чат в телеграм-каналі, і там дівчата в'яжуть, хтось в'яже, показує свої роботи, там для натхнення є моделі, показують. Тобто ми надихаємося один від одного, ми з задоволенням ділимося своїми ну, проєктами, роботами, які ми просуваємо. От, тому, будь ласка, проходьте, надихайтеся, в'яжіть разом з нами, в'яжіть, можете в'язати в кущиках, але ем, переглядаючи наші е, роботи, наші, ну, такі собі <laughs> дизайнерські, у когось це е, як то кажуть, від себе дизайнер, да? Хтось в'яже по е, опису, хтось в'яже брендові, якісь по брендах якихось, тобто відомі якісь, за відомими якимись описами. Да? Ну, я в'яжу не за описами, я в'яжу, стараюсь в'язати щось своє. Ну і що виходить, те виходить. От зараз я вам покажу перша річ, яка мені в'яжеться також не за описом, а от від, від себе, від, ну, що я там собі <laughs> придумала. Це ось моя у цій проєктній такій сумочці. Дуже мені подобається, до речі. Я собі вже думаю, може прикупити ще одну таку. Так, це ось ця саме футболочка на літо з ефектом фламе і ефектом, ну, рванина, да, її називають, і ще називають дрантя. Так от, я собі пов'язала її. Так, угу. Пов'язала її, ну так собі, знаєте, ось від маркера. Бачите? Це такий, знаєте, в мене телефонний, так сказати, <laughs> проєкт, тому що коли я е, значить, балакаю, наприклад, з дитиною своєю, з донькою, ми можемо там годинку балакати, да, можемо більше. Зоя Миколаївна може дзвонити, тому <laughs> там теж годинку і більше можемо балакати, поки пере, все перебалакаємо. Або ж, ну таке, знаєте, тобто переписуємося ми, іноді з голосові там повідомлення. Ну і ось у мене, бачите, теж ось е, я не, ще не дорозпустила ось це, ось цю штучку. Да, це має бути в мене спущена ось ця петля, яка перетворюється на ефект дрантя. Ось вона, я її розпустила. І ось вона така собі в мене виходить. Це, звісно, зараз виглядає зараз непрезентабельно, але я в'язала за тим і в'язала зразочок, щоб побачити, як воно буде, як воно буде виглядати. Ну, мені сподобалося, як виглядає, тому в'яжу. Так, я покажу ще одне. Другий проєкт я брала в цей спільник, це футболочка, яка в'язана з бавовни. У мене я показувала в тому вступі, да, що в мене є бавовна з якої я, та і не тільки в вступі, я показувала, здається, у минулих своїх відео я показувала вам бунтики, да, ці бавовняні. Я їх розмотала на двоє, я все це вам розказувала абсолютно. <laughs> Це вже повторюватись не буду. Тобто я показую, що у мене за цей час я пров'язала. Пров'язала небагато, але мені те, що виходить, мені подобається. Сподіваюся, що сподобається і вам. Так, ось такий, ось така у мене виходить краса. На мій погляд, дуже гарно. Я собі чергую кольори так, як мені подобається. Ось таку. Значить, малюночок один і той самий повторюється. Ну і розбавляю його бавовняною білою такою смужкою на чотири ряди, яка е, ось виглядає як хвилька. То була перша половинка. Ну і я казала, що я паралельно в'яжу іще й другу половинку. В цій половинці, ну, не стільки просування, тобто там е, у мене ще, ще одна смужечка зв'язана, четверта, а тут вона тільки-тільки розпочата, бачите? Не встигла я зв'язати, вже злипалися очі, <laughs> і я здалася. Віддала перевагу подушці. Ну, нічого. Якось просувається, то просувається, зв'я... значить зв'яжеться. Так, значить, це мої ось такі проєкти, які я в'яжу у цьому спільнику. Ще я заявляла про те, що я маю розпочати ще одну футболочку з фламе. І там мені Ксюша з каналу Knitcat T V взагалі написала, що там бомбезна просто оця пряжа. Зараз я вам її покажу ще раз. Я дуже, мені теж подобається вона. Значить, вона ось так виглядає. Це теж ефект фламе. Я не знаю, чому мене поперло, потягнуло на фламе, але ну от як є. Так, ось вона, бачите, така букляша. Ну, вона теж, походу, бавовна. У мене немає тут, чи може є, не знаю. У мене тут стоїть мій принтер упакований, тому що все ж перевозили. Щось перевозили в ха-, ну, сюди, а щось перевозили до, до сусідів. Сусіди це, ну, Батьки мої, ну, Настінька – це моя учениця, а вони живуть по сусідству, тому частина коробок у них, а частина коробок і меблів у мене, тобто, ну, треба було вибиратися, то, але ж нема куди діватися. Так, ну ви зрозуміли, да? А потім іде ось такий пухнастик. <laughs> Знову ж таки пухнастик. Ну тут не буде вже рванини, тут буклей, тут самодостатня така пряжа. Я думаю, що... Я, до речі, думала підмотати сюди ще одну ниточку. У мене є така бобіна, я купляла у, на, на розпродажу у ой, Knitting Market, чи як називається. А, не пам'ятаю. Ну, тобто вони розпродавали якусь білу пряжу. І, ну, типу, береш, а там що попадеться тобі. Я взяла, ну, так, щоб вона мені дуже-дуже сподобалася, я би не сказала, але е, при, на, ну, тобто після прання вона нормально себе поводить, виглядає, пушечок там чуть-чуть є. Ну, мабуть, то мені здається, що акрил. Ну, його, як, в принципі, і акрил буває гарний. <laughs> Так що е, цей, дуже часто буває гарний акрил. Так, ну ось з цієї пряжі я поки що нічого не розпочала, бо просто не було часу. Ну, просто не було часу і все. Ну, а ось ця моя футболочка, вона завершена, ниточки поховані, і вона вже попрана, і я вже в ній, і я дуже рада, і я завтра піду в ній святити Пасху. Е, я також вам вставлю фото, я вже, мабуть, це говорила, але ще раз скажу, що вставлю вам фото, як вона виглядає на мені. Ми сьогодні, сьогодні після того, як поробили трішки справи, ми виїхали все ж таки ближче до природи і зробили пару фотографій. Знімав мене син, тому якщо щось там, я думаю, що все добре. <laughs> І я там ще, крім цієї футболочки, я показую і свій кардиганчик, чи, ну да, модно назвати кардиганчик. Кофтинка моя з шкірки, з вмістом шкірки норки. Дуже мені подобається, дуже мені, ну, абсолютно, і ця кофтинка мені подобається, футболочка, і та прекрасно лягла по фігурі. Ну, а фігура в мене ще та. <laughs> <laughs> На такий розмір в'язати, <clears throat> ну, ниточок багато йде, так скажемо. І, до речі, бачите, як, ну, стало, як то кажуть, різко стало тепло, <laughs> і ми, мої мальви, я так їх і не вигуляла, по суті, не, не була ні разу не. Ну, хоча ще не, як то кажуть, не вечір, да? Ще, як будуть, наприклад, можуть бути дощові дні, то, може, якийсь день і вигуляю. Ну що, на цьому я думаю, що я завершу своє таке відео. Зараз я вам далі поставлю такі невеличкі підзйомочки, як, що я там робила, що я там готувала, що я ну, не, не нав'язала, мабуть, не покажу, а як я виглядаю, тобто я про фотографії, про мою цю футболочку, то я вам поставлю далі підзйомочку. Ну, а наразі я вам дуже-дуже вдячна за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі. І я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною. Тому ще раз вітаю вас із прийдешнім світлим святом Великодня. Бажаю вам Божої опіки, благословіння і нехай е, Пасха буде смачною, а ваші рідні будуть з вами завжди на зв'язку. Як завжди, моє сердечко з вами, ваша Наталія. Хобі у кошику.
Ось такі, дівчатка, кофточки.